За останні 20 років середній вік населення України виріс на 3 роки. Показують результати дослідження, оприлюднені Інститутом економіки і прогнозування Національної академії наук. В країні середній вік на тисячу населення складає більше 40 років. За словами експертів, поряд із зростаючою борговою проблемою, старіння населення найближчим часом стане одним з головних питань української та світової економіки. За даними Держстату, за 6 місяців поточного року в Україні народилося 248 тисяч 520 осіб, померло 340 тисяч 428. Причому рівень народжуваності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року знизився на 16 тисяч 326 осіб. Також знизився рівень смертності – 340 тисяч 428 людей в цьому році проти 344 тисяч 267 в минулому. Серед них дитячих смертей 2190 проти 2193 у минулому році.